І в продовження святкування в Україні Курбан-Байраму у столичній мечеті Ар-Рахма на свято завітали паломники з Пакистану, Туреччини, Сполучених Штатів і навіть з Об'єднаних Арабських Еміратів.
Особливості традицій бачила Олена Опанасенко. Олено, вітаємо. Розкажи про атмосферу свята.
Вітаю вас, Наталко, Андрію. Атмосфера дуже світла. Для мільйонів людей у світі це свято є дуже важливим. Традиційно йому передує проща до Мекки. Цього року участь взяли понад два мільйони мусульман. Свято має сакральний зміст, адже знаменує принесення Ібрагімом свого сина у жертву Аллаху. За переказом, в останню мить ангел замінив дитину ягням. Тож свято покірності перед Богом об'єднує вірян усього світу.
It's pretty similar, uh, just uh, different
У Києві свято Курбан-Байрам відзначають практично так само, як і у нас в Абу-Дабі. Але мене вражає, що тут так багато людей з усього світу. У вас чудове місто, а ще дуже приємно прохолодна погода. Я родом із Пакистану, в Україні вивчаю медицину. Дуже сумую за родиною. Хотів би сьогодні привітати моїх батьків, братів, мою родину і побажати усім щасливого свята.
Сьогоднішнє свято для мусульман також означає завершення двомісячного посту. Тож у жертву символічно приносять домашню худобу. Жертовним тваринам намагаються завдавати якмога менше страждань. А щоб розділити свято з усіма ближніми, святковий обід віряни ділять на три частини – для своєї родини, для друзів та обов'язково третину віддають нужденним.
Есть э, определенные места, где можно колить барана именно. А, ну, мы едем обязательно туда, чтобы сегодня колить баранов. Ну, сегодня день жертвоприношения именно. А есть у нас в Киеве, э, если вы хорошо ориентируетесь в Киеве, это на Куреневском рынке. То есть есть человек, который э, типа снабжает баранами у нас. Человек мусульманин. Хороший баран стоит полторы. Тысячи гривен. Да.
Також у це свято духовні лідери закликали вірян утримуватися від будь-яких провокацій та у молитві говорили про мир в нашій країні.
Процветание Украины тогда, когда есть любовь, когда есть взаимопонимание, когда есть труд на благо общества, когда есть чувство ответственности. Желаем Украине всегда процветания, сплоченности и чтобы всегда был мир на этой земле.
Під час цього свята узвичайно також відвідувати могили предків, наносити візити друзям, дарувати подарунки і, звичайно, приділяти увагу усім, хто її потребує. Колеги, на цей момент у мене все.
Дякуємо Олену. Олено, це була Олена Опанасенко, яка розповіла про святкування Курбан-Байраму в Україні та світі.